Після перерви у кілька років в Івано-Франківську відбувся фестиваль дитячої хорової музики «Передзвін». Востаннє проводили його у дві тисячі вісімнадцятому році. Цього разу на сцені виступили тринадцять колективів із Прикарпаття, Тернополя та Львова.
Фестиваль започаткований з метою підвищення творчого рівня колективів, їхньої, їхньої творчої співпраці, обміну досвідом, пошуку нових форм та методів, ну і залучення видатних діячів мистецтва до співпраці з хоровими колективами.
Цей фестиваль демонструє дуже високий рівень. По-перше, є запрошені фантастичні колективи зі всієї України, так, і е, якби, е, хори, хори місцеві теж демонструють дуже, дуже високий професійний рівень. Це, в принципі, дуже, дуже тішить, що е, така висока музика звучить е, в такому високому виконанні.